Вітаю вас зі святом Злуки Соборності Єдності України. двадцять другого січня дев'ятнадцятого року було проголошено єдність Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Наддніпрянської Української Народної Республіки в єдину соборну Україну. Єдності України прийшла загроза на Донбасі. Там хтось кликав Путіна. Він прийшов і приніс з собою смерть.
Ми повинні сьогодні в цей день зрозуміти, що Україна єдина тільки тоді, коли в ній є єдина державна мова, коли в ній єдиний український інформаційний простір, коли в ній єдина українська православна церква, коли в ній, зрештою, українська єдина влада, але дійсно українська, а не так, як лебідь, рак і щука.
Україна!
Не чую! Крим!
Це Україна!
Донбас! Шановне панство, ми справимось за цим.
Позаді трошки літній.
Луганськ!
Луганськ!
Україна!
Ми зібралися е, відзначити цей день е, через соціальні мережі, через особисті зв'язки, тому що ми всі згуртовані є.
Це була слава козацька. Це з давніх часів відроджувався Чернігів, стародавнє місто Київської Русі.
Ми організували таку, ну, невеличку ходу.
І сьогодні ми вшановуємо, вшановуємо, але відзначок мужності.
Е, з огляду на те, що сьогодні робочий день, е, то фактично так, нормальна е, кількість людей.
Відзначок мужності хотів укласти договір із європейською країною, зі Швецією. І як сьогодні ми
Ну, ми вже зрозуміли, що таке соборність, да? Якщо ми вже збираємось і це є свято для нас, то я думаю, що наступного року буде ще більше людей, більше заходів з цього приводу. І ну, це добре.
Дякую за увагу.
Саме тут, біля Катерининської церкви, було покладено в дев'яносто другому перший камінь борцям за волю.
Нашу помощь. Будьте друзі.